Друзі, вітаю! Deutsche Welle, німецька преса пише про те, що Північна Корея може відправити інженерні війська на Донеччину. Я вам перед цим писав, що така можливість розглядається, і дипломати про це говорять. Хоча дипломати кажуть, що Кім Чен Ин не хоче відправляти військових воювати, самому солдатів не вистачає. Але от інженерні війська може бути одна із опцій. Це приїдуть, повчаться, побачать, як все працює, отримають певний досвід, але, скажімо так, обійдуться без втрат. Бо ви пам'ятаєте, що американські генерали сказали, що вони просто стануть пушечним м'ясом. Це гарматне м'ясо буде летіти у всі сторони. І вони це розуміють, прекрасно розуміють і не хочуть лізти. От, але от інженерна історія можлива. Що це означає, будуть, не будуть, коли будуть. Давайте проаналізуємо, але з вас донат на Хамві для наших азовців. Ми з вами зібрали більше, ніж 1 мільйон 300 тисяч гривень, треба півтора, тому зовсім трошки, але ось ця вишенька на торті буде дуже-дуже прекрасною допомогою в купівлі даної броньованої техніки, яка приїде прямісінько зі Сполучених Штатів. Тому, будь ласка, зробіть донат. Що відомо? Є історія про те, що Москва готова в рамках ось того супердоговору між двома Північними Кореями, одна з яких називається Російська Федерація, а друга КНДР, що вони будуть отримувати 115 мільйонів доларів на рік, але за це зобов'язуються прислати з Пхеньяну інженерні бригади на територію тимчасово окупованого Донбасу. Вони говорять про те, що будуть будівельні війська, інженерні війська, от, і вони начебто, це підтверджує Інститут вивчення війни, це підтверджує південно-корейська телекомпанія ТВ Чосун, от, із посиланням на південно-корейських урядовців, які хочуть залишатися невідомими. На територію України вони мають прибути в липні та будуть допомагати в відновленні інфраструктури, власне, Донецька. Північно-корейській армії налічується 10 інженерних бригад, говорять в інституті. За оцінкою ТВ Чосун, Пхеньян може отримувати від Росії гроші, власне, ядерні технології, ну і зрозуміло, що технології виробництва ракет. Як зазначає прес-секретар Пентагону Петрік Райдер на брифінгу Міністерства оборони, що США спостерігає за розвитком ситуації, американські генерали, що корейські війська будуть гарматним м'ясом. Але що важливо бачити тут, всюди є політика. Нам говорять про те, що це може бути певна так звана відповідь Макрону. Ти хотів в Україну прислати своїх інструкторів, а ми пришлемо північно-корейських. Ну, теоретично окей. Друге, це зрозуміло, що показати Південній Кореї, що Північна Корея їде вчитися воювати, і технології, і нові методи війни потім будуть використовувати проти Південної. Я поки що не бачу, що південно-корейці дуже цим прям стурбовані, але бачу, що вони вже почали більше пропонувати зброї тут. Я вам говорив, подивіться це відео про гарматне північно-корейське м'ясо, як ведуться південно-корейці. Вони пропонують Ним на нас заробити. Ми вам завод інвестуємо, ми вам щось продамо. Друзі, треба передавати. І подивіться, там гарне відео, там все є. Але, що я скажу, північнокорейці точно бояться відправляти війська воювати, бо Росія <laughs> більше за них мінімум в 5 разів. Південнокорейців більше в 2 рази. Південнокорейців 50 мільйонів, а північнокорейців 25. Тобто, якщо відправ сюди війська кому? Росії, якої більше в 5 разів, росіян 140 було. Нема сенсу. Росія хоче їх втягнути, показати, дивіться, в нас ширша коаліція і всередині самої країни, і частково ззовні. Це перше. Друге, що Росія хоче показати. Вона хоче показати, що населенню, що не ми одні воюємо, за нас воюють північнокорейці. Бачите, який Путін розумний. Мобілізація в нього йде тяжко. Насправді йде тяжко. Тому північнокорейці. Але 25 мільйонів людей, з яких зрозуміло, що ж не всі солдати, от, вони не переламають ситуацію, бо вони можуть переламати північно-корейські палички, коли їдять якийсь там суп чи рис. Але переламати хід війни вони точно не можуть. Проте позлити Захід, ну, будуть пробувати. Для нас це політична можливість сказати, дивіться, та за них вже Північна Корея шле війська. Давайте більше військ. В Європі живе більше 500 мільйонів людей. Якщо маленька Північна Корея може дати, давайте і ви. Давайте передавимо їхню спробу задавити нас кількістю і покажемо, що Європа єдина, що Захід єдиний, що ми всі разом стоїмо на одних умовах. Ось це дуже важливий меседж. Вони зараз, ці їхні інженерні війська, виступають подразником. Вони не будуть, скажімо, більш за все воювати. Да, Росія буде їх втягувати в телевізорі, показувати, що воюють, вони там медалі їм навіть давати будуть. Бо інженери – це ж привід. А далі будуть їх там хантити вже без Кім Чен Ина. Але логічно, що Кім Чен Ин не хоче воювати, бо якщо їх в 2 рази менше, чим південнокорейців, а коли ви йдете в атаку, втрати вас більші, а ми розуміємо, що Північна Корея буде нападати на Південну, а не навпаки, то що ми отримаємо у відповідь? У відповідь ми отримуємо дуже просту <laughs> базову річ. Північна Корея нападає на Південну, співвідношення втрат від 1 до 5 до 1 до 10. По Вовчанську росіяни втрачають в 10 разів більше, ніж наші, так само по Донбасу. Тобто, якщо їх ще й в 2 рази більше, то співвідношення втрат південнокорейців буде 1 до 10, 1 до 20, враховуючи, що їх в 2 рази менше, так? Ну, в нього вже програш. В нього не вистачає людей, не вистачає технологій, не вистачає якраз таки і танків, і їхньої якості. Тому, скажімо так, нелогічно було б воювати, але те, що зараз виступають подразником, правда, але цей подразник ми навпаки повинні використати в своїй кампанії на Захід для отримання більше зброї проти Росії. Тому це одна з тих ситуацій, коли можна Перевернути її на свою користь. Друзі, це все по Південній Кореї. Напишіть, як гадаєте, будуть вони воювати чи не будуть. Просто будуть інженерами, чи дійсно візьмуть в руки зброю і підуть вперед. Напишіть в коментарях, зробіть донат на Хамві 3, 5, 10 гривень, 500, 100, 1000, скільки хочете. Банка, картка і PayPal. Все в ваших руках. Давайте дозакриємо цей прекрасний збір. Купуємо Хамві для хлопців з Азову. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.